Так, любі друзі, мы идем в кино. Мы идем в кино, мы наконец-то собрались.
Какая
На что мы идем? На Виктория Елисей, конечно же, срутся, конечно же, срутся. Посрались? Все, идем в кино, можно идти?
Я вообще могу идти.
Идем на що? Ідемо на МУР. МУР-ти романтика. Мені самій цікаво, як це буде у форматі кіно, тому що це більш театралізовані постанови. Все, ми пішли. В мене на телефоні, як завжди, 2%. А, ми купили Вікторії башмаки. Покажи. А що ми ще показували? А я не пам'ятаю, що я знімала. Все, ми пішли.
Всім доброго ранку. Сьогодні неділя, 20 квітня. Сьогодні свято Пасхи. Христос Воскрес. Воскрес не дарма. Це треба цінувати. Ми воскресли разом з ним. Зі святом вас, любі друзі. Хай життя тільки покращується. Є одна річ, яку я ніколи не зрозумію. Я не знаю, як так може бути. От я зранку заходжу на кухню, і знаєте, ну, кухня, там стілець, все там так, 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 і носок. Це носок доці. Я розумію, коли це резинка навіть для волосся, навіть розумію, коли це, ну не знаю, обгортка від сирочка, цукерки, але носок один. Перше враження, ніби він сюди прийшов сам. Бо по-іншому, ну от як? Людина ж <laughs> доця зняла носок, кинула і пішла в одному. І так ще було з маличку. Я навіть його не прибираю, бо я хочу спитати доцю, як? Ну, як? Ну, сам прийшов попити на кухню. Так піду поп'ю, бо жажда замучила, він же теплий. Доця, в мене до тебе питання. Как? Он пришел попить, он погулял и не вернулся вовремя домой. Как, дочь, просто как? Объясни, как?
Якби я знала його.
Вот я захожу на кухню, я захожу на кухню. Вот смотри, ты заходишь, ты главное, знаешь что ти зайшла, ти навіть не звернула на нього уваги. Вот так вот захожу на кухню, носок один. Как?
Я его искала.
Он убежал, он сбежал, он что?
Я искала к нему пару. Вот он <laughs> нашелся.
Он не хочет быть в паре. Он по жизни свободолюбивый. Он хочет быть один, свободолюбивый носок. Он сам сюда он не ушел, ты понимаешь?
Ушел.
Христос воскрес.
Воистину воскрес.
У нас обід. У нас обід. Бо свято святом, а обід за розкладом. Кицюня.
Єлісей. Так, що, давайте меню огласим. У Єлісея завиванець пюре, пюре київська котлета, пюре якась штука і салатик.
У меня база.
Ми зараз гуляємо і наближаємось до одного місця, де завжди дуже важко, дуже важко. Я зараз розверну камеру, ви зрозумієте чому. Це велике, і там просто тисячі, тисячі маленьких прапорців. Кожен символізує життя, і цього життя вже нема. Тому да, це дуже-дуже важко.
Інколи здається, що це як наче нагадує голодні ігри, що важко просто спостерігає, як наші гибнуть.
Угу.
І сміються собі, продовжують знімати розважальне шоу, живуть собі.
Угу. Насправді це мега важко, тут просто неможливо. Все, ми пішли, мені здається, нам вже зараз заборонять знімати все, тому гарного нам відпочинку. Знімаю, поки можна. А, можна, можливо, знімати. Так, ідемо. О, смотри, какая медуза. Елисей, смотри, какая розовенькая медуза.
Это вообще.
Одну медузу побачили. Наскільки вони примітивні создання, я не можу. Як наче плаваючі дерева. Отсюда прикольничек, бо там.
Ну, ці прямо.
А тут взагалі одна, не зрозуміло, що вона одна.
Можна прочитати опис просто.
Хуліганила. А, синій ворвань.
Ой, в мене?
Спишка.
Вау, диви. Диви.
Яка паутинка така.
Світяться, як вони не заплутаються самі в собі.
Як вони між собою не заплутали.
Бачиш, бачиш? Ну я ж і між собою.
А в мене все, пам'ять закончилась.
Это прям интереснее, чем орхидеи. Глянь, какие.
Невже ми знайшли це, оце воно.
Диви.
Диви, яке у нього щупальце. Це що це? Як воно називається правильно?
Наверное. Может быть, и присосочки?
Це ж вони цепляються, це що? Це прямо спеціаліста це медузи.
Вот она, невеста, прям, смотри.
А чи невеста?
Жемчужная какая-то и красивая прям. И такое у нее все. Наверное, ядовитая. Ой, она присосалась. Видишь, она вот присосанная.
Де?
Ну вот, к стеклу.
Я бачу. Вона стекло, да, медузи.
Отруйні?
Да, це відео про медузи.
Жалить дуже боляче.
Біля них аж страшно стоять якось. Таке відчуття, знаєш, наче проб'ють то скло. І буде. А вона помре.
Ці опіки теж болючі, але не смертельні. Це взагалі. Диви, похоже, знаєш на що? На корали.
Угу.
Не видно, темно.
Клас. Підписуйтесь на HATUNA FORTUNA. Вона суперкласний блогер.
Та ні. А. Угу. Вже виходимо, мені дуже сподобалось таке класне проведення часу. Зараз підемо в Глобус, пройдемося. Вікторія шукає парфуми Victoria's Secret, а потім за морозивом. Пройдемось та поїдемо додому окрошечку робити. Погуляли, випили кави з тапіокою. Їдемо додому.
Під час користування ескалатором з ліфтами обов'язково тримайте їх за руку, а зовсім маленьких дітей.
Зараз будемо окрошечку нарізати.
Єврей.
С кем я живу? Елисеем. А делаем на голову подставку там, ну, декоративную для заколок, для цветов в коридоре. Знаете, такая шита вазочка. Я говорю: Елисей, мы купили шапку тебе. А он говорит, это еврейская шапка. Это еще может быть вот так. Вот смотри, если вот так, то еврейская. А если вот так, то турецкая.
А если так продавать східні солодощі и делать вид, что ты не понимаешь.
И вот эта штука хай висит. Вот хай вот эта штука так именно висит. Вот все. Бюльбюль-оглы.
Ахля.
Елисей Бюльбюль-оглы. Виктория нашла жениха.
Я твоя не. Ты просто стоишь и так вот.
Боже мой.
Co? Не понимаю, леди.
Так, мы берем сіль. Мы берем сіль.
Да. Знаешь что?
Все, берем.
А, лимон надо, потому что я люблю.
Берем сіль.
А, ну да.
Ну, пішли.
Ну, лимон в целом надо просто.
Надо такую сладость? Будешь брать?
Я такое не ем. У нас ты брала еще боб.
Очень зря. Ладно, пошлите за лимоном и все, и на выход. Ми в Ашані, ми взяли лампочку, взяли вазочку для нарцисів. У мене такі квіточки, вони такі пахучі.
Это как два в одном.
Просто красота.
Не будет цветочков, будет вода стоять.
Воду пить. Не буду пить в Авроре прикольные кувшинчики. С крышечкой люблю.
Ну, это ж ты.
Ми вдома і в нас ранковий безлад.
Можно сначала сюда воды попить,
Нет, давай мне вазочку открывай.
а потом уже тебе вазочку.
Тут вазочку и водичку туда.
Вы хорошо устроились.
Дочь.
Вы меня командуете так, как будто я вам.
Зараз поставлю сюди нарциси і буду балдеть.